У голодовку зміліли криниці, померлими селами дибав полин, а хлопцю наснилась рожева пшениця, де колос запух від кривавих сльозин.
Отруєних голодом всіх в Україні він поіменно зерном пом'яне, і пам'ятник вивершить їх на стеблині, і поле засвітить рожевим вогнем.
Рожевою піною по небокраю розвидниться небо рожевим зерном, червоні від крові серце короваї заб'ються у хатах живим джерелом.
Із мандрів далеких вернулася мати з пучечком колосся, що зронила земля. Услід їй котилося репресувати заклятого ворога та куркуля.
З-попід гільйотини народного ката котилися голови кращих синів. Ми вчились не жити, а з честю вмирати, не повертатися із таборів.
Усіх репресованих, всіх в Україні він поіменно зерном пом'яне, і пам'ятник вивершить їм на стеблині, і поле засвітить рожевим вогнем.
Що там попереду знову твориться, кістками мерців засіває війна, а те, що лишилося від тої бійниці, і є мій народ від святого зерна.
Усіх убієнних солдат на чужині, на рідних руїнах зерном пом'яне, і пам'ятник вивершить їм на стеблині, і поле засвітить рожевим вогнем.
Нагрянь блискавице оголеним нервом, знекровавлене небо зведи. Звивайся від болю, кричи над землею, сльозами народу вроди.
І диво задивлене в зоряні лиця на мить зупинило історії плин. Вродила рожева вкраїнська пшениця, де колос запух від кривавих сльозин.